Мало хто буде готовий вкладатися і починати, не розуміючи, чи буде реалізація.
Оскільки це новий вид бою, це все пишеться і випробовується в процесі використання. Тобто немає десь взяти конкретну інформацію, що в цій ситуації ти робиш так, а в цій робиш так. Ти постійно випробовуєш якусь нову тактику і методи. Іде змінення як і технічних характеристик дронів, так і тактики застосування. І ворог постійно змінюється.
Всі наші союзники, вони вивчають наш досвід, дивляться на ті приклади бойового застосування і на ті зміни, які відбуваються в цілому в тактиці, навіть стратегії ведення війни на морі. Обмін інформацією ведеться, обмін досвідом ведеться, і я можу сказати, що будь-які сучасні технологічні засоби і новітні способи ведення війни, вони вивчаються.